Міністерство оборони Китаю відкинуло звинувачення американської компанії Mandiant в тому, що Пекін причетний до низки шпигунських кібератак проти американських компаній і урядових установ. Доповідь, яку сама компанія називає безпрецедентною, була опублікована у вівторок і містить у собі досьє на кібератаки за кілька років, що показує зв'язок групи хакерів з китайським військовим відомством. На думку компанії, хакерське угруповання користується прямою підтримкою уряду для здійснення довгострокової і широкомасштабної кібершпигунської діяльності. Білий дім не виступив з прямим коментарями на доповідь, але заявив, що вдасться до всіх необхідних заходів для захисту американських мереж від кібератак. Американський уряд також вже підняв це питання перед китайськими лідерами. З деталями Тетяна Ворожко.
Американський уряд виявляє та переслідує хакерів по всьому світу. У вівторок американська компанія з кібербезпеки Mandiant заявила, що до низки атак на американські підприємства причетний військовий підрозділ китайської армії зі штаб-квартирою в Шанхаї. Mandiant каже, що цей підрозділ носить кодову назву А Пі Ті один, спеціалізується на кібершпигунстві та працевлаштовує сотні хакерів. Американський конгресмен Майк Роджерс з Комітету Конгресу з питань розвідки вважає, що настав час запроваджувати жорсткі заходи, аби захистити інтереси США.
Is an epidemic. Uh, we are in a cyber war.
Ми перебуваємо у кібервійні.
Uh, Ameri- most Americans don't know it.
Більшість американців цього не знають.
Uh, most folks in the world probably don't know it.
Більшість людей у світі цього також не знають.
Uh, and at this point, we're beaten.
І на даний момент ми програємо.
Американський уряд попереджає, що хакери здатні спричинити реальний хаос, пошкодивши електропостачання, завадивши нормальній роботі транспорту та фінансової системи чи вкравши торгові секрети. У Мандіанті говорять, що протягом останніх кількох років хакери А Пі Ті один випробовували ці системи на стійкість. Міністерство закордонних справ Китаю ці звинувачення відкидає.
我们多次强调，网络 攻击具 有跨国性和匿名性的特点，要追溯其源头是 十分困难的。
Ми багато разів наголошували, що атаки хакерів є транснаціональними та анонімними. Визначити, звідки вони походять, дуже важко. Ми не розуміємо, наскільки можна довіряти доказам цієї доповіді.
我们不知道。
Конгресмен Роджерс є автором законопроекту, який покликаний допомогти американським компаніям захистити свої комп'ютерні системи, зменшуючи перепони для обміну інформацією між компаніями та з урядом. Але Мішель Річардсон з Американського союзу громадянських свобод говорить, що застосування цього закону може дозволити компаніям збирати інформацію, яка не має нічого спільного з безпекою.
Right now would eviscerate all the current privacy laws on the books and allow companies that collect our very sensitive and personal information to share it with each other and with the government without making any efforts to protect our privacy.
Саме зараз це означає знищити всі існуючі закони щодо охорони приватності та дозволити компаніям, які збирають нашу персональну інформацію, обмінюватись нею між собою та урядом без будь-яких обмежень чи зусиль охороняти приватність.
Але експерти вважають, що знайти баланс між приватністю та безпекою інформації в мережі можливо.
We have to scan the attacks, we have to understand the nature of the attacks, and those rarely uh, compromise the privacy of the individual if properly executed.
Ми мусимо вивчати атаки, ми мусимо розуміти природу цих атак. І це рідко коли порушує принципи приватності людей, якщо це зробити правильно.
Хоча законопроект Роджерса не пройшов через Конгрес попереднього скликання, у Вашингтоні зростає побоювання щодо загроз, які несуть кібератаки, як у військовій, так і економічній безпеці США. Експерти очікують появи нових ініціатив від законодавців у цій сфері. Тетяна Ворожко, Голос Америки.